Служба безпеки України блокувала злочинну схему нелегальної міграції з метою уникнення мобілізації. Організатора переправлення чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу затримано на Черкащині. Така послуга коштувала двісті тисяч гривень з людини.
Встановлено, що зловмисником є мешканець Одеси, раніше судимий за бандитизм та розбій. За двісті тисяч гривень він обіцяв потенційним призовникам отримати пакет документів, який сприяв би безперешкодному проходженню держкордону. Ухилянти повинні були отримати підробні документи безпосередньо перед перетином кордону. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це за організацію переправлення осіб через державний кордон.
Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час передачі йому частини коштів у сумі тридцять тисяч гривень. Під час обшуку в автомобілі ділка було вилучено мобільні телефони, банківські картки, блокноти з чорновими записами клієнтів. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Заходи з викриття та затримання проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.